Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось результати нашої маркетингової агенції та наших власних магазинів при їх витратах на рекламу. Щоб ви були в курсі поточної ситуації. Регулярно чую від вас питання: господи, так багато коучів на Etsy, всі щось радять різне, кому довіряти, кому вірити, що його робити. Любі друзі, як казав наш колишній президент, в першу чергу довіряйте офіційній інформації. У Etsy є на сайті Seller Handbook, де вони регулярно діляться корисною інформацією. Також на своєму YouTube каналі вони регулярно випускають навчання. Сьогодні одне з останніх ми будемо розбирати. А що одне? Конкретно останнє навчання, як працює алгоритм, пошукова система, що впливає на пошук, те, що вас найбільше цікавить. Поїхали! Якщо тобі сподобається, ти підпишешся, поставиш лайк, подзвониш в дзвоник, і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Це буде корисно для економіки. Дякую! Дякую! Отже, SEO, якщо ви суперновичок, на екрані ми пишемо, що це взагалі таке. Ось так називається подія, яку ми сьогодні розбираємо, що на цій події відбувалося. Отже, на цьому заходу офіційні високопосадовці Etsy присутні були, розказали нам про те, що загалом як працює алгоритм, і як наголосили, що якщо що, то алгоритм може постійно змінюватись. Це зрозуміло на моєму досвіді, що там більше 3 років ми на Etsy, по суті, алгоритм десь точково змінюється, але базові принципи вони залишаються тими самими. Тобто давайте поговоримо, які є принципи, що куди. Отже, як відбувається алгоритм пошуку на самому Etsy? От коли ми в цьому search барі щось там пишемо, так? Він поділений на два етапи. Перший етап слугує тому, щоб знайти всі лістинги, які відповідають поточному запиту. А на другому етапі Etsy сортує лістинги, які з найбільшою вірогідністю конкретно ця людина купить на Etsy. Отакий прикол. Отже, на першому етапі, коли людина ввела якийсь пошуковий запит, що Etsy зіставляє? Etsy дивиться наш title, наші теги, наш опис, наші атрибути, які ми вибрали під товар, категорію, яку ми вибрали під товар, свята, під які наш товар буде релевантним, те, що ми з вами позначили, кольори, розміри тощо. Тобто майже вся інформація, яку ми заповнюємо в лістингу, вона індексується роботом, і ми можемо допомогти пошуковій системі знайти саме нас. А що нам для цього треба зробити? Вірно, нам треба правильно заповнити з вами лістинг, аби вся інформація, яку ми хотіли би донести, стилі, вона була розміщена для пошукової системи. Тобто ті гіпотези, які ми тестуємо. Отже, давайте розберемось, що ми починаємо. З title, заголовок нашого з вами лістингу. Останні роки Etsy неодноразово наголошує, будь ласка, пишіть тайтли, які зрозумілі людям. Тобто короткі описові фрази, як шукають люди, як люди розмовляють. Відмовляємося умовно від цих аліекспресовських типу написів, там, де ми пишемо теги, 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 теги безкінечно. Це регулярна Новички так на старті роблять. Просто, будь ласка, звертайте на увагу, намагайтесь писати з фразами, думайте про те, що буде читати людина. Нам треба, щоб людина розуміла, що там взагалі написано. І взагалі команда Etsy топить про те, що title має бути коротким. Вони там з командою на навчанні розбирали, що там от ви тут можете title в два рази скоротити, тут там в три і так далі. Супер сильно ріжуть його в сторону зменшення. Типу, я з ними згоден, з точки зору клієнта це класно, але з точки зору індексації, от на нашому досвіді ми все одно заповнюємо всю інформацію в тайтлі, всі ці 160 символів, тому що це просто додаткова можливість показати себе в пошуку. Тобто, знову ж таки, оці там 50 перших символів ми завжди використовуємо і, як і тут знову ж таки радяться, як основні теги для нашого магазину, перші 50 символів тайтла найкраще ранжуються, і там ми маємо донести цю інформацію, так, ключову для нас. Ну а далі Etsy каже нам, умовно, не перебарщуйте з цими там кількістю тайтла. На досвіді ми заміряли, що ну можна написати короткий title, зрозумілий, а можна трошки довше, і тоді просто більше ключових слів буде в пошуку. Тут тестуйте, який вам варіант більше підійде. Ми зазвичай title розділяємо на 3-5 коротких фраз, які розділюємо комами. Хтось взагалі радить не ділити комами. Наприклад, Діліан Джорас, одна з моїх улюблених англомовних блогерів, вона каже, я взагалі комами не розділяю. Тут, по суті, взагалі в минулих ще навчаннях Etsy казали, що сам знак по собі, ну, великого там значення немає. Тобто можна його використовувати, можна не використовувати, чисто для наглядності людей. І звісно, що нам каже Etsy, наповнюйте релевантними ключовими словами, тому що відповідає вашому продукту. І знову ж таки, будь ласка, думайте про те, не що ви продаєте конкретно як виробник, що це там стіл там з матеріалів якихось, а конкретно краще сценарій використання і як би шукала ця людина. Пам'ятаємо, що на Etsy йдуть люди, часто хочуть купити щось, не знаю що. От давайте їм допоможемо з цим. Подумаємо за них наперед. Лайк, підписка, дзвоник. Є там? Отже, з title поговорили, що нам кажуть про теги офіційно. То у вас є 13 тегів, каже Etsy, дякую, ми це знаємо, хорошо. Далі нам кажуть про те, що використовуйте максимально релевантні входження, звісно, дякую, як і в тайтлі, добре. І з корисного Etsy радять нам сфокусуватись на певній кількості, умовно там взяти 3-5 основних тегів, які от прям ключові відповідають цьому товару, їх використати в першу чергу, а далі вже от там залишок використовувати для того, щоб тестувати більш широкі гіпотези і більш широкі запити. По суті, я розділяю цей підхід, є у нас основа так під кожен лістинг, а далі ви вже собі тестуєте гіпотези, яким товар, під яким, скажімо, свята, або під які там події, або під які сценарії використання може підійти наш товар. Далі ми з вами там раз на 2 місяці дивимося, що взагалі спрацювало, що ні, і тестуємо, скажімо, подальші гіпотези в цьому лістингу або загалом в магазині. Також інформацію часто ви питаєте про те, що там порядок розміщення тегів, там перший краще індексується, другий, третій.
Офіційно від Etsy ще жодної разу такої інформації не зустрічав, тут в тому числі її не було. На власному досвіді також не помічав. Я знаю, що блогери, які кажуть, там перші там найважливіші теги ви маєте прописати по послідовності, далі там не такі важливі. По-моєму, індексація йде плюс-мінус рівномірно. А ще по тегам із прикольних новин, що в деяких магазинах вже доступні 30 символів. Так що враховувати цю ситуацію навіть в українських і в закордонних, з якими ми працюємо, 30 символів, не 20. Буде можливість ще більш ємно, класно писати ці тайтли, ці ключові фрази. Будьте до цього готовими. А якщо ти виробник класного продукту і плануєш вийти на міжнародний ринок, особливо на ринок США, то Etsy – це найкраща можливість зробити це з невеликими інвестиціями. Відтестувати гіпотези, зрозуміти, що працює, специфіку ринку і рухатись вже далі на інші маркетплейси або до власного сайту. І ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», будемо раді з тобою попрацювати. Головна метрика для нас, як і агенції, так і конкретно кожного менеджера – це відсоток успішних магазинів, які до нас звернулись, і подальший їх розвиток. У нас вся система заточена саме під результат. Ознайомитись з різними пакетами співпраці можна на сайті. Якщо тобі цікава співпраця або маєш додаткові питання стосовно свого продукту, то залишай заявку або напиши нашому менеджеру. Ми щиро, людяно тобі підкажемо, наскільки ти готовий, і ми готові разом попрацювати і зробити класну історію разом. Буду радий, їдемо далі. Далі у нас атрибути. Це конкретно характеристики оці товари, коли ви вибираєте категорію, яку куди розмістити ваш продукт. Я думаю, ви помічали, що там бувають різні атрибути для заповнення. Etsy нам нагадує не ігнорувати ці атрибути, заповнювати їх відповідно до власного товару. Я також вас дуже прошу це робити, тому що тут у нас є з вами можливість потрапити в більш вузький запит для нашого товару. В тому числі багато з цих атрибутів знаходяться в фільтру пошуку на Etsy, тому знову ж таки це наша можливість з вами отримати додатковий трафік. Будь ласка, не нехтуємо цим. Заповнюємо, тільки заповнюємо те, що реально релевантно нашому продукту. Або ми маємо свою гіпотезу, чому це має спрацювати, там, наприклад, на цю свято, на цю подію, або в цьому контексті, який ми вибрали в атрибутах. Дякую. Стосовно категорій, Etsy нам каже про те, що категорії грають таку саму важливу роль, як і теги. Тобто, ой-ой-ой, дуже важливо. Як на мене, це дійсно так і є. За рахунок категорій ми реально можемо сильно розширити нашу семантику і, знову ж таки, знайти нову аудиторію. Тому в першу чергу раджу вам знаходити максимально влучні категорії для нашого товару, які її описують. Ви і реально можете в пошуку, не використовуючи ці теги, інколи бачити свої категорії, які ви використовували. Ну і другим варіантом, зрозуміло, що не забувайте тестувати більш широкі, можливо, десь в якійсь є категорії, яку ви там до того не розглядали для себе, ви можете туди зайти, захопити там трошки аудиторії, як захопити, показати свій продукт аудиторії, і, можливо, він когось зацікавить, люди прийдуть до вас. Потестуйте, максимально точні, більш широкі, що краще працює, і там фокусуємося, як завжди, далі на тому, що працює найкраще. Лайк є?
Дякую. Їдемо. Далі опис лістинга. Etsy радять, і я вам прошу, будь ласка, уникайте просто цього копіювання тайтлу нашого з вами заголовку в перші там 150 символів описа. Etsy просить це постійно не робити, я вас постійно також прошу це не робити. Це не дуже ефективно і не дуже класно для людей. Нагадую ж, з минулого навчання Etsy перші 150 символів нашого з вами опису ранжуються найкраще, тому там розміщуємо максимально нам релевантні ключові слова, ну, щоб вони були читабельними. Тобто був нормальний читабельний текст для людини. Знову ж таки, штучний інтелект цим допомагає супер легко. Думаю, вже всі з цим працюють. Якщо не працюєте, ну то чого? Балдійте. Подальша порада від Etsy витікає з попередньої. Пишіть так, щоб цей текст був написаний людиною для людини, щоб його було приємно читати. ChatGPT нам допомагає написати будь-яку кількість символів, і нам, я вас прошу, і Etsy просить, не пишіть, будь ласка, довгих оцих там простиней на 4-5 тисяч символів, там що супер класний наш товар, його треба купити. Люди не читають, там один з 20, там з 10 людей читає опис. І якщо його вже читають, то давайте пробувати там в тисячі, там в 1500 символів максимально лаконічно всю інформацію донести, щоб оця економіка уваги так не втрачати увагу людини. Від себе додам, що ключову інформацію з опису не забувайте дублювати в банери. Це дуже важливо, ключову інформацію, тому що люди скролять, майже всі скролять фотографії, вони наткнуться і побачать, прочитають. В описі мало шансів, супер мало. Скоро вже буде рік, як Etsy нам зробили цю плашку Etsy Search Visibility Score. Ви туди можете зайти і подивитись взагалі, що відбувається з вашим магазином, хоча б згідно з алгоритмами Etsy. Зазвичай там не складно, щоб у вас було все супер в топі. Регулярно перевіряйте, можливо, десь у вас є фактори ризику і просто впливайте на них завчасно, щоб алгоритм вас любив. Отже, перший пункт зіставлення запитів ми з вами розібрали, йдемо до другого, до ранжування. Вау, що ж там ранжування? А перед тим, якщо ви супер новачок і не пройшли етап заповнення свого магазину лістингів, то у нас є курс від нуля до стабільних продажів. Він так називається, тому що ми з вами з нуля йдемо і заповнюємо магазин, всі атрибути, моменти, що впливає на індексацію, що не впливає, яка послідовність тощо. Вся база, яка необхідна вам для того, щоб розкрутити оцей маховик первинних продажів на Etsy. І як бонус після проходження курсу ми вас додаємо в закритий чат, в якому ви можете задати безпосередньо питання нашому менеджеру, і я там буду для того, щоб незрозумілі моменти для себе прояснити. Тому, якщо цікаво, знову ж таки, сайт, заявка, там все можна зробити. Або написати нашому менеджеру. Дякую, їдемо далі. Отже, фаза номер 2 – ранжування. Тут мета Etsy – взяти всі лістинги, які будуть релевантні, співпадати з цим запитом, і показати ті, в яких буде найбільша вірогідність покупки. Наш з вами показник конверсії. Той, що боротьба за показник конверсії в наших магазинах не закінчиться ніколи. Ми маємо постійно над цим працювати. Наша конверсія має бути Ніж у сусіда справа, сусіда зліва вище. Як ви бачите, офіційно Etsy цю інформацію вже не перший, другий і навіть не п'ятий раз підтверджує. Та й загалом я бачу по досвіду, як деякі ніші навіть із-за цього помирають, коли там товари дешеві заходять і просто вбивають нішу. Це типу як темна сторона цієї ранжування конверсії. Тобто навіть не revenue з лістинга, а конкретно конверсія. Тобто Etsy, наскільки розумію, хоче, щоб максимально кожен, хто зайшов на сайт, здійснив там покупку, щоб була така прям звичка. Зайшов на Etsy, щось купив. Походу так. Не знаю, як ви думаєте, пишіть в коментарях. Які фактори впливають на ранжування? Перший, як не дивно і не смішно, релевантність. Наш товар, наш запит має співпадати. Хорошо. Другий пункт, який впливає, це Customer Service. У нас раніше з вами був оцей вкладка Star Seller, тепер вона Customer Service Stats. Тут що? Все дуже просто, нам треба просто нормально працювати. Я вас дуже прошу і наголошую постійно, коли ми починаємо працювати з магазинами. Будь ласка, відповідайте вчасно. Впродовж 24 годин це супер недовго. Відправляйте продукт вчасно. Якщо ви не встигаєте, перенесіть його. Краще там перші продукти не переносити, але якщо потрібно, і переносимо, балдіємо, просто, будь ласка, щоб було вчасно, не було цих прострочок. Відгуки, нормальні товари, домовляємо з людьми, там кейси, не намахуємо людей і так далі. Працюємо чесно, щиро, показуємо, по-перше, це і для нашої країни, для наших підприємчиків, інших українців. Ну, ви відкидаєте тінь так або інакше на всіх нас. Тобто кожен з нас, він має розуміти, що несе відповідальність не тільки за себе. Ну, якщо екологічно працювати і у вас є намір зробити гарно для нашої країни, зрозуміло. По-друге, це прямо от ви не зможете просунути свій магазин, якщо от на старті буде одразу якісь там відмови, якісь там повернення, якісь негативні відгуки, безкінечні кейси. Алгоритм на це буде дивитись і такий, ну, це не класний магазин, навіщо давати йому трафік, якщо там постійно якісь проблеми. Тому звертайте на це увагу, нічого складного нема, просто, будь ласка, працюйте людяно і якісно, да? Дякую. Якщо до того не стикались, будь ласка, детальніше там приділіть 3 хвилинки, подивіться, що відбувається в цьому Service Stats, які там фактори важливі, і щоб ви були в курсі. Або в цьому відео подивіться. І там що із нюансів, там останні 3 місяці зберігається інформація, яка впливає там безпосередньо на наш статус зіркового продавця і на алгоритм. Третій фактор, який перевіряє Etsy, це якість заповнення магазину. Наскільки вашому магазину можна довіряти. Оцей пресловутий human touch. Тобто люди купують у людей, хто стоїть за магазином, наскільки він заповнений, наскільки він, ну, адекватний, <laughs> скажімо так. Тобто, нагадую, не забуваємо там історію про себе, банери, іконки, щоб воно все-все-все було заповнено і не залишалось сірих зон. Etsy реально за цим слідкує. Це ж не складно. Чи складно? Наче ні. Четвертий фактор – це якість заповнення лістингу. Etsy у нас дивиться на якість заповнення лістингу, типу там якість опису, там атрибути, все, щоб ми це все позаповнювали, було класно, як ми з вами говорили вище. І мета цього дійства від Etsy – зрозуміти з тисячі лістингів, які з найбільшою вірогідністю людина купить. Так, і ці саме показати їй. На події, і це вже не перший раз Etsy нам каже про те, що там кількість фотографій, вони там безпосередньо не впливають на ранжування і там відео, так? Але зазначають тут, як зазначали до того, не в перший раз, це впливає на зацікавленість клієнта, на оцей Поведінковий фактор. Ось. Так, Etsy дивиться на поведінковий фактор людини. Чим краще людина і органічніше проводить себе на вашому лістингу, товарі, більш в ньому зацікавлена. Це зрозуміло, що не конверсія на цьому продукту, неможливо порівняти їх вплив на ваше просування, але поведінковий фактор – це те, над чим ми маємо працювати безкінечно, і Google за цим дивиться, і Etsy за цим дивиться, тому класно, коли люди дійсно що зацікавлені в товарі, знаходяться в ньому довше. І для цього в тому числі використовуємо наші з вами 10 фотографій і відео. До речі, ми ж обрали переможця щасливчика, людину, яка виграла наше безкоштовне ведення на 3 місяці від нашої агенції, і вже активно працюємо з його магазином. Перші успіхи вже були, перші продажі вже пішли. В Telegram ми періодично про це розповідаємо в нашому Telegram-пабліку. Також у нас є там чат, у нас є з вами сайт, на якому ми публікуємо корисну інформацію, і загалом працюємо над тим, щоб максимально покращувати, наближувати до вас цю корисну інформацію для виходу продажів на міжнародному ринку. Тому що наша місія – допомогти українцям бути успішними на міжнародному ринку. Це прям супер класно для всіх, для нас, для вас, для економіки, для всього-всього. Давайте, гей, кому цікаво, підписуйтесь, буду радий вас там бачити. І п'ятий наш пункт – конверсія. Конверсія! Ха-ха-ха! Основний пункт, як на мене, і Etsy також про це постійно говорить. Від цього ми з вами регулярно бачимо, да, оці лістинги, де дві фотографії якісь незрозумілі, але там продукт бестселер, і ти бачиш, як він там продається десятками або сотнями в день. Тому що люди чітко попали в запит, тому що у них класна конверсія, цей продукт закриває цю потребу. Все чітко, там навіть може бути декілька тегів, які чіткі входження, та й усе. Просто конверсія, вона цариця всього на Etsy, так? Такі моменти — це скоріше виключення. Зрозуміло, що за ними прийдуть в один момент конкуренти, які зроблять той самий продукт просто краще, краще наповнять лістинг і поступово витіснять з ринку. Це, скажімо, стандартний еволюційний процес. Що ми маємо зробити для себе для того, щоб підняти конверсію? Наприклад, коли ви підбираєте ключові слова SEO, тайтли, теги, атрибути, не забувайте зображувати це все в вашому контенті. Це можливість продовжити ваш лістинг. Дуже класно, коли ви, наприклад, заявляєте, що це подарунок для там найкращих подруг, і ви дійсно зображуєте людей, які прям, ну, схожі на найкращих подруг, або вони є найкращими подругами і користуються цим продуктом ваше, там, з ним щасливим. Але там сценарій використання цього продукту, щоб він відповідав. Якщо ми говоримо, що це декор для вітальні, в вітальні ми якісь фотографії робимо. Тобто це наша з вами можливість покращити якість лістингу і провести людину, знаєте, за ручку, просто щоб питання залишалось. Зараз, до речі, це нове вже з ChatGPT вийшло оновлення, воно там з фотографіями прям суперово все роблять. І я думаю, що буквально дуже скоро ми вже почнемо просто звичайні предметні фотографії прямо в інтер'єрах розміщувати, не витрачаючи багато зусиль на фотографії. Якщо ж не тестували, то потестуйте, спробуйте. Ми вже там тестували і доволі таки прикольно виходить. До речі, ми з вами періодично говоримо, як бути, коли ти продаєш там вінтажні товари або там картини в якимось одиничних екземплярах. То офіційна інформація від Etsy, якщо ми, наприклад, продаємо вінтажні товари, то Etsy дивиться на показник конверсії не в цьому лістингу, а типу загалом по магазину і історію покупок. Від мене я би що робив в цьому випадку, якщо ми продаємо там певний товар, якийсь лістинг ми продали, але інший продукт відповідає там як мінімум по 50% опису, там, тегів і так далі. Ми змінюємо фотографії, трошечки там підшаманили, підзмінили теги на момент того, щоб воно відповідало саме безпосередньо нашому товару, і далі з цим самим лістингом рухаємось. Тому що все ж таки оця вага лістинга, вона прям важлива. Дякую Etsy за офіційну інформацію. Я би, знаєте, пішов би трошки далі і прям намагався би видавити максимально з тих лістингів, які ми вже продавали. Лайк є? Дзвоник. Цікаво, корисно. Ну, дякую. Також важливий фактор: на Etsy вся видача персоналізована. Тому, будь ласка, також багато хто з вас на старті витрачає час на те, аби шукати, щоб на якій я там сторінці в пошуку, ага, чи є там я, чи немає по цьому запиту. Сфокусуйтесь на своєму колі впливу, тому що все одно те, як виглядає Etsy у вас, ну, воно не виглядає так. У вас є конкретний інструментарій, що можна робити, аби покращити магазин. І краще ці там, умовно, 20 хвилин гортання, де ж там мій продукт, де ж там мій товар, витратити на щось корисне. Прикольна інфа. <laughs> Я думаю, що я нікого там не образив. Тебе не образив? Ну добре, тоді нормально. Дякую. Отже, ми з вами розібралися, що якісно заповнюємо лістинг, всі атрибути, щоб все відповідало, контент підганяємо, і все це веде нас в цю основну точку. Результат – це отримання продажу, отримання конверсії. Тому працюємо, заповнюємо. Єдине, що додам і попрошу, в рамках цього не забувайте про продукт, тому що в першу чергу конкретно людина купує ваш продукт. Спочатку нам треба зробити офігенний продукт, який цікавий, або просто цікавий, так, продукт, а потім вже думаємо, як його представити, під яким соусом. Єдине, що можу сюди додати, не забувайте працювати над розвитком свого продукту. Це дуже і дуже важливо. Тому що як у вас буде успіх, вас точно будуть копіювати, у вас точно будуть цей продукт трошечки запозичувати і його ключові, скажімо, фактори успіху. І як ще не забуваємо до цього всього конвертувати клієнтів, покупців в наших постійних, в наших агентів бренду. Тут я сам ще навчаюсь цьому прекрасному мистецтву. Нагадую, що війна з цими підами продовжується. Якщо вам сподобалось це відео або було корисно, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви донатите будь-яку копійчину на будь-який фонд, будь-який збір на потреби наших сил оборони або реабілітації бійців. У кожного з вас є друзі, родичі, близькі люди, які на даний момент на фронті і захищають нашу з вами можливість просто працювати. Буду вам за це вдячний. І нагадую, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.